Новини на радіо Формат.
Запорізькому аеропорту хочуть виділити 6,5 мільйонів гривень на купівлю деайсера – машини для обробки літаків від обледеніння. Про це йшлося на засіданні постійної депутатської комісії міськради з питань життєзабезпечення міста. Раніше дане питання вже виносилося на сесію міськради, але було знято через дефіцит фінансування. За словами депутатів, маючи таку спецтехніку, аеропорт і далі зможе працювати з міжнародними компаніями. Депутати комісії підтримали дану пропозицію. Підприємці Запорізької області шукають всі реальні шляхи виходу на межі українського ринку. Віталій Мікулін із села Костянтинівка, що на Запоріжжі, бере активну участь на міжнародних форумах і виставках садівництва. Це не лише гарна можливість представити український продукт за межами країни, а й майданчик для обміну досвідом. Чоловік має свою компанію, яка вже 15 років на полях Костянтинівки вирощує фрукти та ягоди. Його господарство – це близько 300 гектарів яблуні, суниці та черешні. 5 років тому мелітопольська компанія вперше спробувала вийти на ринок Голландії. На черзі були Польща та Німеччина, однак експортувати ягоду вдалося лише на ярмарки та роздрібний ринок. В австралійському місті Мулулаба відкрили меморіальну дошку, присвячену переходу уродженця Запорізької області, почесного жителя Приазовського району Федора Конюхова на весловому човні «Тургояк» через Тихий океан від Чилі до Австралії в минулому році. Ідея належить мерії міста штату Квінсленд і була озвучена ще в травні минулого року, в день прибуття Федора Конюхова в Австралію. Австралійці дотрималися слова і через майже рік на свій рахунок встановили пам'ятний знак, присвячений видатному українському мореплавцю. Табличка виготовлена з бронзи і встановлена на бетонному постаменті в міському парку навпроти того місця, куди прибув Федір Конюхов. У Бердянську почнуть стерилізувати собак із червня. До роботи приступить міжнародна благодійна організація «Чотири лапи». Свої послуги організація надає безкоштовно. У Бердянську можна буде стерилізувати і вакцинувати домашніх собак і котів. Це можна зробити безкоштовно, записавшись у службі захисту тварин. Маємо такі новини на цей час. Залишайтеся з нами. Ми слідкуємо за подіями в Україні та нашого Запорізького регіону, зокрема.